Рік тисяча дев'ятсот двадцять другий. Нову економічну політику більшовики запроваджують під акомпанемент падаючих дзвонів та брязкіт вилучених церковних коштовностей. Особливо гучно відлунювали дзвони Мотронинського монастиря, ієромонахи якого святили зброю гайдамакам Залізняка та повстанцям Холодного Яру. Усю цю грабіжницьку вакханалію Ленін затіяв під прикриттям боротьби з голодом. Він вимагав якнайшвидше завершити справу, не зупиняючись ні перед чим. Усі міркування, писав він, вказують на те, що пізніше зробити нам цього не вдасться, оскільки жоден інший момент, крім відчайдушного голоду, не дасть нам можливості забезпечити нейтралізацію широких селянських мас.
Більшовики латають фінансові діри непманськими грошима та церковним майном. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять другого року комуністи вбили понад вісім тисяч духовних осіб. Паралельний світ ситого непмана підминає мистецтво під свої примітивні потреби.
В період після громадянської війни Україна живе в кількох часових вимірах. З одного боку пістряво одягнені та голодні повстанські загони, з іншого п'яні від крові більшовики, ще з іншого зачарована українська інтелігенція, кращі представники якої робили кумедні потуги з марксової отрути зварити козацький куліш. У зрусифікованих містах тим часом скоробагатьки набивали кендюх та сипали грішми. Парадокс, але саме в цей непевний час, балансуючи між життям та смертю, українська культура робить заявку на серйозний прорив. Малевич пише «Чорний квадрат», Михайль Семенко видає свій скандальний кобзар, а Курбас геніально викручує суглоби Мельпомені та органічно входить у контекст європейського театрального авангарду. Ніхто з них поки що не здогадується, яку долю готують їм борці за щастя трудящих. Поки українські романтики творили революційне мистецтво та впадали в шал від самого вигляду ситого міщанства, більшовики латали фінансові діри непманськими грішми та церковним майном. Український комуністичний провід, покірний командам з Москви, створює центральну комісію з вилучення церковних цінностей на чолі з Миколою Скрипником, який ретельно виконує усі настанови вождя світового пролетаріату.
Якнайшвидше і якнайрішучіше нам потрібно вилучити церковні цінності з храмів та монастирів. Саме зараз ми повинні дати безжалісний бій духовенству і придушити його спротив з такою жорстокістю, щоб воно пам'ятало про це впродовж десятиліть. Без проведення цієї лінії наша державна робота просто немислима. З листа Леніна до Молотова та членів Політбюро у березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Золотоверхому Києву від ленінських грабежів дісталось найбільше. Більшовики вривались у святі обителі, звалювали на купу хрести, підсвічники, панікадила та ризи з чудотворних ікон. Все це без огляду на мистецьку вартість награбованого йшло у переплавку. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять другого року комуністи вбили понад вісім тисяч духовних осіб. Згодом ретельність голови комісії експропріаторів Миколи Скрипника вилізе йому боком у вигляді самогубної кулі в чоло.
Вина їх була в тому, що вони перші повірили в цей марксизм, в цю, так мовити, теорію класової ненависті, що вони все-таки долучилися до цього, до цієї, до творення цієї машини, яка потім їх розтоптала.
Лесь Танюк, депутат Верховної Ради п'яти скликань, режисер театру і кіно, професор Київського театрального університету імені Карпенка Карого, заслужений діяч мистецтв України.
І от оце, оце відчуття своєї власної вини примусило Хвильового пустити кулю собі в лоб, примусило Петрицького спалити свої картини. Себто над ними висів тягар самопізнання, що вони все-таки на світанку своєї творчості мали ілюзію єдності з цією владою.
Українське інтелектуальне середовище того часу нагадувало банку з павуками. У зросійщеному Києві ці українські гуртки були такими собі етнокультурними острівцями. Разом з тим, стривожені непом міста України виглядали чужинецькими островами в океані бунтівного українського села. Тим часом паралельний світ ситого непмана дарував дамам дорогі хутра, хлистав горілку та підминав мистецтво під свої швидкоплинні потреби. І коли повз кав'ярні, де теплі огні, в черевиках іду подертих, щось раптом спокійно, спокійно мені чи то жити, чи вмерти. Пишучи ці рядки на третьому поверсі ось цього будинку, поет світового рівня Євген Плужник висловлював загальний настрій тогочасної української інтелігенції. До мізантропії, яка охопила мислячу частину українського суспільства, додався сарказм, пов'язаний зі смертю Леніна. У своєму щоденнику академік Єфремов наводить анекдот по гарячих слідах. Тільки-но Маркса вирішили впустити до раю, як за ним вчепився Ленін. На брамі не пускають. Так я ж його учень, проситься той. Ні, однаково не можна. Тоді один з воротарів порадив Леніну залізти в мішок. Той заліз. Воротар подає мішок через браму. Там щойно Маркс пройшов. Так це його барахло. Передайте.
Якщо б мене спитали, як би я одним якимось реченням оцінив цю добу, то я би цей модус або цей дискурс її, тобто, ну, якимось чином ніби найзагальніші властивості цієї, цього тексту культурного, так, цих років, назвав би, як не дивно, психопатичним.
Станіслав Чернілевський, поет, кіносценарист. Працював на Київській кіностудії художніх фільмів імені Довженка, лауреат премії імені Василя Симоненка.
Це одне тільки з протиріч, внутрішніх протиріч. Значить, між певною машинністю і певною е, живою категоріальністю людини всередині самої себе, між е, дозволом нібито, але дуже короткочасним, на повний самопрояв в, в, в приватній якійсь справі, чим і був НЕП, так? А з другого боку, абсолютний тотальний контроль держави за цим, за цим приватним ділом, яке закінчується повністю відбиранням.
В післяреволюційній та повоєнній Росії співіснували з одного боку світ складних текстів і теорій, з іншого – міщанський повсякденний та природній простір. Одні скандували клячу історії «Загонім левой», інші мріяли повернутись у довоєнний комфорт та ілюзію безпеки. Ця дещо карикатурна розчахнутість суспільства досягає свого піку в період воєнного комунізму і йде на спад та майже нівелюється після проголошення НЕПу. З проголошенням НЕПу відновлюється весь реквізит старої Росії. Візники, швейцари, двірники, продавці морозива, відроджуються кінні перегони з тоталізатором, виходять з підпілля казино та проституція, з'являються приватні спортивні товариства з привілейованим членством. Стало престижним мати авто, одягатися у своєї модистки та їздити на води. Повернулась мода нюхати кокаїн, ходити в лисячій шубі та пити мадеру. В оформленні інтер'єрів, прикладному мистецтві та обкладинках бульварної літератури панує неомодерн, як віддзеркалення нових міфів про чудове довоєнне життя. Знову ж таки, пам'ять про знищений більшовиками пануючий клас заводить у широкий вжиток гру в аристократизм. «Сделайте мне красиво» вимагало новоспечене панство.
НЕП випускає на поверхню молодчиків з бритими наглими мордами. Вчорашні лицарі революції жадібно хапають швидкі гроші та витрачають їх на культурні втіхи. НЕП допомагає комісарам набратися сили перед последнім рішительним боєм з усім живим, оригінальним та мислячим.
Протягом останніх півтора століття Російська імперія пережила три пришестя буржуа-парвеню. Буржуазія першого призову пореформеної Росії другої половини дев'ятнадцятого століття, нова буржуазія епохи НЕПу та нові русські дев'яностих років двадцятого століття. Щоразу це супроводжувалось сплесками активності масової культури найнижчого гатунку. З одного боку, рівень цей визначався власними смаками нуворишів, з іншого – естетичними та психологічними потребами більшості.
Крім людей, які бавились в аристократів, у непанському середовищі було багато інших типів: вихідці з ремісників, селян, купецтва та люди з каламутним кримінальним минулим. Азарт спекуляції, у вогні якого вони палали під час воєнного комунізму, вимагав свободи та легалізації, нажитого непосильним трудом. На поверхню вийшли молоді кавалери з бритими наглими мордами, комісарські коханки у сукнях вчорашніх господ та інша, за висловом Пришвіна, подзаборна рвань.
Новые купцы. Кто новые купцы? Щучка был трактирный слуга, теперь торгует колониальными товарами и налога платит полтора миллиарда. Кто был лихобор? Последний человек, прощелыга, оскопленок, подзаборная рвань, а теперь свой ларек держит, миллиардами ворочает. Оно, конечно, подсчитать его миллиард на прежние деньги восемьдесят рублей всем товарам цена. А все-таки стоит человек на своих ногах и самый последний человек. А первый человек сидит, картошку жует и все робеет. Михайло Пришвін. Роздуми.
У двадцяті виникає нове поняття «перероджений», себто людина, яка зрадила своєму класу та комуністичній ідеї. Переродження своїх стало шоком для прямолінійного та за суттю своєю середньовічного мислення представників пролетарської влади. Відділені тонкою перегородкою від соціально близьких кримінальників, ці лицарі революції жадібно хапали швидкі гроші та не менш вправно витрачали їх на адекватні власним запитам культурні втіхи.
В культурі це скінчилося запоями, єсенінськими, значить, всякими блатними хуліганськими виходками, що все, все одно це, все це понизилось, і висока культура змушена була піти в тінь. Тому що на цьому хаосі, на цьому абсолютному повстанні е, плебса, в тому числі і буржуазного плебса, е, нічого не можна зробити.
В усій цій постреволюційній та післявоєнній каші українські інтелектуали шукали способів адаптувати національну культуру до потреб мегаполісу, підняти планку до європейського та світового рівня. Втім, якоїсь генеральної лінії вони так і не виробили. Єдиною об'єднавчою точкою для усіх них лишався одвічний український тотем – лебідь, рак та щука.
Хвиль було дві. Одна хвиля була все-таки така е, донцовська в плані того, що треба плекати українську аристократію, а тоді, значить, і урбаністичну культуру. А друга хвиля була за те, що все-таки треба піднімати теж, теж село, того ж хлібороба до рівня. Це була просвітянська хвиля і хвиля, так мовити, елітарна. З одного боку Хвильовий, а другого Пилипенко і Плуг.
Знавець російської ментальності Федір Достоєвський у своєму романі «Біси» напророчив прихід більшовиків та усі їх криваві діяння. Щоправда, попри всю свою геніальність, письменник не міг передбачити витонченого садизму нової економічної політики, цих останніх конвульсій старого світу перед остаточним заклацуванням мишоловки. Біси чітко спланували комуністичний рай для себе та сірий стандарт для працюючої решти, яка мала той рай підпирати. НЕП мав допомогти набратися сили перед последнім решительним боєм з усім живим, оригінальним та мислячим.
Що ясно, що це невигідно було ніяк. Як будь-яка власна ініціатива невигідна взагалі цій ідеології, так і невигідна талановита, а тим більше геніальна людина. А вони почали нарощуватися. Орієнтація на генія була у Вапліте, на, на геніальну людину, на, на, на людину, яка здатна на індивідуальну творчість.
Непмани, попри всю свою любов до бублічків, блатного шансону, продажних дівиць та кабаре, були все ж впізнавані, мали індивідуальність та колорит. Вони вирізнялись на тлі сірої безликої маси, позбавлених статі та одягнутих в унісекс совслужащих. Письменники старої формації, тим не менше, ставились до цієї братії з неприхованим презирством. Знову ж таки, багатьом рядовим комуністам часів НЕПу у диявольських пиках торгашів ввижалось видіння апокаліпсису та зрада справі революції. Їх безсила злоба знаходила вихід у гнівних агітках та комсомольських патрулях біля непманських магазинчиків. Іноді, у момент найбільшої люті, комуністи пускали в хід нагани. З позицій дня нинішнього НЕП видається таким собі радянським раєм, перестройкою без розвалу ес ер ес ер, загальним підйомом господарства, розквітом культури, вільної дискусії та приватної власності. Однак більш прискіпливий погляд обов'язково помітить, що саме в розпал так званого культурного розквіту НЕПу більшовики організовують висилку найвидатніших діячів культури і науки, чистять підприємства та партійців, під арешт йдуть меншовики, есери, анархісти, колишні царські офіцери та недорізані військовим комунізмом дворяни. Сажали містиків, націоналістів, священників, студентів, попутно замітали усіх підозрюваних в інакомислії та контрреволюційних настроях. Тимчасову передишку мали тільки аполітичні торгаші та зосереджені на перетравлюванні харчів міщани.
НЕП значно ефективніше, ніж силові методи Ч К, підриває соціальну базу збройного опору селян. Незважаючи на видиму пасивність, селяни час до часу змащують вірні льюїси. В розгул НЕПу нащадки Проні Прокопівни стали основними споживачами низькопробної шалманної культури.
Історики досі сперечаються, чи був у НЕПу шанс на виживання. Дехто вважає, що відмова від жорсткої цінової політики, капіталовкладення у промисловість та розвиток зовнішньої торгівлі могли врятувати НЕП. Інші думають, що партійне керівництво прогавило шанс мирного врегулювання ринкової стихії НЕПу.
Ще інші вважають, що основна причина провалу нової економічної політики криється у протиприродньому поєднанні ринкових і тоталітарних методів управління. Усі ці дискусії не помічали одного. Реставрована більшовиками Російська імперія могла триматись тільки на крові. Розвиток ринку та демократії вів до її неминучого розпаду, і більшовики, добре це розуміючи, не могли будувати інших перспектив, окрім кривавих. Для українського визвольного руху нова економічна політика мала вбивчі наслідки. Багатіючий селянин перестав підтримувати повстанців. НЕП значно ефективніше, ніж силові методи Ч К, підірвав соціальну базу збройного опору. Своїми діями повстанці заважали дядькові працювати та накликали на його голову червону мітлу каральних загонів. Знову ж таки продовжував працювати інститут колективної відповідальності. Розстріл заручників у Ч К ніхто не відміняв.
Дядьки казали, чого ви собак дражните? Ідіть собі, не заходьте. Ну, з іншого, з іншого боку, тут теж їх можна зрозуміти, бо був встановлений цей інститут, інститут відповідачів, коли розстрілювали багатьох селян і найкращих із них.
Василь Шкляр – один з найвідоміших сучасних українських письменників, автор скандально відомого роману «Чорний ворон», лауреат Шевченківської премії дві тисячі одинадцятого року.
Ну, палили сільраду, громили комнезами, всі інституції совітські повстанці громили, вважали, що щоб їх боялися, щоб однією із їхніх ідей, коли вже не було надії на визволення, але вони цим хотіли довести, що ця влада є окупаційною. Оце дуже важливий момент.
Незважаючи на видиму пасивність, селяни любили час від часу засунути руку під стріху і помацати, чи на місці вірний Льюіс, або ж трьохлінійка. Любили вони тихцем, аби не чули стукачі, побалакать про славних отаманів. У балачках тих народжувались легенди про богатирську силу останніх, про ірпінського отамана Гайового розповідали, що міг він молодого дуба з корінням повалити. НЕП та українізація привели до занепаду повстанський рух, але наповнили ринок товаром та харчами. Село на дачу рвонула різношерстна міська публіка. Тяпнувши водочки та нажершись від пуза, вони співали: «На Україні добре жить, есть що шамать і есть що пить». Етнічний склад крупних міст Непманської України був доволі пістрявий. Більшість там складали росіяни, євреї та поляки. Українська меншість ментально належала до тої ж таки російської культури. Вона встидалась рідної мови і скрізь, де тільки можна, підкреслювала нелюбов до всього українського. Цей рабський тип у своїй п'єсі «За двома зайцями» ще на початку століття вивів Михайло Старицький. В розгул НЕПу нащадки Проні Прокопівни були основними споживачами низькопробної шалманної культури.
Саме місто, воно було, звичайно, Великою мірою, можна сказати, вороже до цих людей. Я ще раз наголошую, це східні міста, такі там як Харків, Січеслав, Одеса і той ж таки Київ певною мірою. Але все одно в цей час були створені умови, що ці люди, літератори, митці, вони почувалися певними себе.
Українізація, яку більшовики запровадили паралельно з НЕПом, дала можливість переломити звичний хід речей. Українська культура мала відвоювати великі міста. Зробити це можна було тільки одним чином – високою якістю творення. Довженко, Малевич, Бурлюк, Курбас та іже з ними увійшли у контексти світового та європейського мистецтва. Багато інших письменників, художників, архітекторів, скульпторів, вчених на старті їх творчості зрубала сталінська гільйотина. Нині, повертаючись до періоду НЕПу та тісно пов'язаному з ним феномену відродження української культури, багато хто задає собі питання, а що було б, якби в тридцяті цвіт української інтелігенції залишився серед живих? Відповідь проста. Вочевидь, сьогодні не було б абсурдних дебатів про квоту українського в національному теле- та радіоефірі, або ж тяжких роздумів довкола того, є Шухевич та Бандера героями України чи ні. Звичайно, так. Бо хто ж тоді герой? Може, Сталін, пам'ятник якому не так давно спорудили в Запоріжжі, чи кріпосниця Катерина, на прощу до якої ходять горді одесити? Але то так собі, ліричний відступ. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.